Ультиматум та різкі заяви обласні обранці вирішували нагальні проблеми краю. На руку вбивці проблеми зі зв'язком унеможливили проведення судового засідання. До армії готуйсь. На Закарпатті стартувала призовна кампанія. Вода забере на Хустщині, річка для місцевих виконує функцію сміттєпроводу. Це неповний перелік новин на сьогодні. Вітаю у нашій студії. Подробиці інформаційного дня далі. І розпочинаємо з остаточних результатів виборів. Центральна виборча комісія підрахувала 100% голосів українців у першому турі президентських виборів. Свій голос за кандидата віддали більше 18 мільйонів українців. І з великим відривом лідирує шоумен Володимир Зеленський. У нього 30% голосів. У другому турі з ним зустрінеться чинний глава держави Петро Порошенко, який набрав 16%. Третє місце посіла кандидатка від «Батьківщини» Юлія Тимошенко з результатом 13% та кандидат від опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко, який набрав 11%. Другий тур виборів відбудеться 21 квітня. Вибори виборами, а блокувати дороги ніколи не пізно. Акція протесту: закарпатці перекрили проблемну дорогу Мукачево-Рогатин в Іршавському районі. Кілька сотень жителів Дунковиці згуртувалися з вимогою нагального ремонту. Автотраса державного значення всуціль вкрита вибоїнами. Востаннє її ремонтували менше року тому, однак наразі проїзд тут ускладнений. Відтак місцеві провели мирну акцію з метою привернення уваги до проблеми. І хоч блокування тривало недовго, утворився довжелезний корок, згодом рух транспорту відновили.
Близько сотні місцевих перекрили дорогу у селі Дунковиця Іршавського району. Люди вимушені вдаватися до радикальних методів, хоча причина зрозуміла. Вщент розбита дорога щодня змушує псувати автівки і втрачати час.
Ока тільки такий. Ви мене жишта, я ходжу тільки, чого машина стала? А ви чого не штрафуєте? Я хочу перейти вулицю, чого? Вона подзвонила в районо, казала, що прийдуть, наїдуть. А ми будемо пущати та до метрів до рана стояти.
Та не будете зараз стояти, бо черга буде все.
Ну, все,
І так буде колона, і так буде колона, і так буде рух затруднений, ви розумієте?
Вздовж двох смуг вишикувались ряди автівок. О 9 ранку поспішають всі, проте змушені чекати.
Людям на поїзд, в адміністрацію блокуйте.
Я вас розумію, але діло в тому, що для вас то інтересно, аби дороги були нормальні. Ви їдете по всім дорогам, ви людей возите. Ви їх возите як картошку, бо так ними дьоргає. Та будьте добрі, ви би теж мали стати.
Ну, блокуйте, адміністрацію блокуйте.
Я вас розумію.
Є керівництво, при чому там то?
Ну та значить, треба теж з нами посидіти, так як ви.
У мене машини немає.
Ну то 20 минут посиділи, звернули увагу, то я думаю, можна пропустити.
Ну от адміністрації дзвоніть, аби
Минулого року за ремонт автошляху взялась івано-франківська фірма ПБС і навіть розпочала будівельні роботи. Проте вже цього року на поточний середній ремонт дороги державного значення оголосили тендер і навіть визначили переможця. Та Івано-Франківський окружний адміністративний суд своєю ухвалою заборонив автодору підписувати договір із переможцем тендеру. І тоді у місцевих остаточно увірвався терпець.
Діло в тому, що прийшли порядочні люди робити дорогу. Ми такі раді, люди прекрасно роблять, все. Є якийсь хамло, олігарх, дає в суд, і люди прекращають роботу.
Ну, вимоги люди правильні, люди хочуть, щоб ся робила дорога. Розумієте? Цим людям по барабану Вася робить, Міша робить, Петро робить. Їм головне, щоб робилося. А ви там наверху рішайте, хто робить, хто не робить, то нас не волнує. Нам головне, щоб робилася дорога. Все. Любими методами, любими. Вчора йшла жінка з школи, чуть-чуть не збила дитина, у ярок упали. Прийшли на сільську раду, ревуть, що робіть щось, Михайлович.
За іронією долі, в дорожньому корку опинився і депутат обласної ради, який саме прямував на сесію. Вочевидь, до Ужгороду він прибув із запізненням.
Я якраз іду на сесію.
Алло?
Ми підготували звернення. Я думаю, що зараз все це оголосимо. Якщо сьогодні не буде розглянуто питання на сесії, будемо це все піднімати. Йдемо на сесію, звертаємося до всіх органів, що якщо не буде питання вирішено, це буде всюди виникати. І Хуст дзвонить, і Рахів дзвонить, і Тячів дзвонить, і Іршавщина бушує. Так що я йду туди їм доносити, не знаю, буде керівництво чи не буде, я не знаю.
Ну, по-любому.
Ну я не знаю.
Ні, ну.
Зараз через годину сесія обласної ради.
Через годину сесію. Ні, вони будуть, розумієте?
У напрузі автомобілістів протримали близько години, після чого люди почали розходитись, а рух відновили. Чи вплинуть такі методи місцевих на пришвидшення судової тяганини у верхах, побачимо згодом.
І в продовження теми ультиматум та різкі заяви. Депутати Закарпатської обласної ради вимагають відновити ремонт автодороги Мукачево-Рогатин, який заблокували рішенням Івано-Франківського суду на вимогу попередньої фірми-виконавця ПБС, яка займалася ремонтом. Наразі усі роботи припинені, а напруга серед краян, особливо тих районів, де автошлях вщент розбитий, тільки росте. Які ще рішення приймали обласні обранці, розкажемо далі.
Суд заборонив ремонт найгіршої на Закарпатті дороги Мукачево-Рогатин. Про це стало відомо ще 29 березня. Таке рішення було прийнято за позовом буковельської фірми ПБС. Вся справа у тому, що ця траса знаходиться на балансі служби автомобільних доріг, тому формально обласна державна адміністрація не має до неї стосунку. Але враховуючи катастрофічний стан покриття, порушила тему відкритого звернення на черговій сесії обласної ради.
Депутати доручили виконавчому апарату підготувати відкритого листа на всі зацікавлені і можливі сторони, які будуть участвувати в цьому процесі, тому що депутатський корпус не хоче, щоб Будь-які бізнес-інтереси або власні інтереси перешкоджали розвитку Закарпаття. Це буде відкритий лист Закарпатської обласної ради. Він буде направлений на всі органи, які будуть залучені у даному питанні. Це буде і правоохоронні органи.
Після оголошеного тендеру Кабмін виділив додатковий ресурс для того, аби привести трасу до прийнятних стандартів, встеливши новий шар асфальту. Однак фірма, яка програла у відкритих торгах, подала в суд Івано-Франківська, аби той заборонив підписання договору із переможцем.
Таке неможливо, щоб одна фірма заблокувала роботу по відновленню дорожнього покриття. Тому депутати обласної ради звернулися сьогодні, зробили звернення, щоб розібратися в цьому питанні, на яких підставах суд виніс таку ухвалу.
Крім внесення змін до обласних програм, низки депутатських звернень затвердили і кілька кадрових питань, таких як призначення директорів аеропорту Ужгород та лялькового театру. Подякували обранці і правоохоронцям, які розкрили резонансне вбивство юнака у Мукачеві
Романа Юрійовича, всьому складу обласної міліції за розкриття резонансного вбивства, яке відбулося в Мукачеві. Дякую, Роман Юрійович.
та забезпечили дотримання правопорядку під час виборів. Тож депутати вирішили підтримати структуру не словом, а ділом.
Ми вирішимо питання про виділення 5 мільйонів гривень для добудови будинку на 67 поліцейських, і обласна рада, депутати підтримали це рішення.
Ситуація з 5-кілометровою чергою на українсько-словацькому кордоні в Ужгороді поступово вирішується. Черга утворилась ще в суботу. Вдень водії пересуваються максимум на 50-70 метрів. У Чопському прикордонному загоні таку ситуацію пояснили поломкою пристрою для рентгену вантажівок.
Наші словацькі колеги повідомили нам про те, що у них вийшла з ладу система рентген-установки, за допомогою якої вони здійснюють огляд вантажних автомобілів. Відтак час на перевірку вантажних автомобілів та їхнього вантажу збільшився.
Незважаючи на те, що сотні фур перекрили практично половину об'їзної дороги, аварійної ситуації цього разу вдалося уникнути.
Приблизно 3 місяці тому був виклик про те, що вантажний транспортний засіб стоїть на мосту. Відповідно до правил дорожнього руху, зупинка стоянка на мосту заборонена. Тому таким чином ми їх про це інформуємо, повідомляємо і бачили вже багато випадків, коли вони, власне, зупинялися так, вони самі розуміють про те, що черга тягнеться, вони зупинялися так, щоб не зупинятися на самому мості.
Завчора вже було оформлено переїзд для 180 вантажних автомобілів, а зазвичай за добу пункт пропуску проїжджають 200-250 вантажівок, тобто процес пришвидшився. Наразі черга до КПП Ужгород все ще маленька та простягається приблизно на 3 кілометри, втім колона почала рухатись.
Довічно засуджений подав апеляцію на виправдання. Мова про справу жорстокого вбивства 27-річного мукачівця. Сьогодні в Закарпатському апеляційному суді засідання відбулося в режимі відеоконференції зі Львівським апеляційним судом та Закарпатським слідчим ізолятором, де знаходиться обвинувачений. Чим все закінчилося, розкаже Віталій Керестен.
Скільки він відсидить, досі невідомо. Мова про справу жорстокого вбивства 27-річного мукачівця Михайла Глеби. Визнаний винним та засуджений на довічно Едгар Бішко подав апеляцію на скасування вироку. Цього дня у Закарпатському апеляційному суді засідання відбулося в режимі відеоконференції зі Львівським апеляційним судом та Закарпатським слідчим ізолятором, де знаходився засуджений.
Львівський апеляційний суд вирішив питання, щоб розглядати дану справу у дистанційному порядку, тобто не викликати сторін безпосередньо до Львівського суду, а за місцем, тобто проживання, тобто як в даному випадку в Ужгородському місті Ужгороді.
Однак через технічні несправності та поганий зв'язок суддя Львівського апеляційного суду визначила проведення цього засідання неможливим. До всього від сторони захисту засудженого надійшло клопотання з проханням перенести засідання, адже ті знаходяться у відпустці.
Вони перебувають в відпустці та знаходяться за межами України і просять відкласти розгляд справи на іншу дату, оскільки слухання справи в такому режимі є неможливим, то можливо буде організація тільки відеослухання з засудженим.
Суддя оголосила перерву на судовий розгляд до 24 червня 12 години. Засідання ж вирішили провести у Львівському апеляційному суді.
Однак самого Бішка, оскільки це пов'язано з етапуванням, і це його була заява, наскільки я розумію, про те, щоб засобом відеоконференції проводити засідання, то забезпечити, тобто УВП наше, він буде знаходитися в місцях, де він зараз перебуває утримання, там буде забезпечена відеоконференція лише із Львівським апеляційним судом, і фактично тому затримка буде лише із його допитом, а всі інші будуть безпосередньо в залі судового засідання.
Контрабанда квадрокоптером. Прикордонники Чопського загону зафіксували рух безпілотника на околиці села Сторожниця Ужгородського району, що неподалік кордону зі Словаччиною. За годину правоохоронці затримали легковик Ауді, у багажному відділенні якого виявили квадрокоптер, пульт управління та два пакунки з цигарками. У чорних поліетиленових пакетах знаходилися 140 пачок безакцизних марок. Чотирьох осіб затримали та проводять слідчі дії. На Закарпатті стартувала призовна кампанія. Призиватимуть у квітні-червні. Таким чином формуватимуть Збройні сили України, Національну гвардію, Державну прикордонну службу та спеціальну службу транспорту. У порівнянні з минулою осінньою кампанією зараз для області дещо збільшили норму призову до 455 осіб. Детальніше моя колега.
Черговий призов на строкову військову службу. Визначені терміни згідно указу президента незмінні. Це квітень-червень 2019 року. Переважно призивають до формувань Збройних сил України.
Що відповідно до статті 15 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, на строкову військову службу призиваються придатні до цього за станом здоров'я громадяни України чоловічої статі, яким до дня відправлення у військові частини виконалося 18 років. А також старші особи віком до 27 років, які не мають права на звільнення і не мають права на відсрочку від призову.
Що ж стосується відстрочок, то вони, як і раніше, діють, проте з невеликими змінами. За сімейними обставинами, станом здоров'я, для здобуття освіти та продовження професійної діяльності. Звільнення від призову стосується тих, хто за станом здоров'я непридатний до служби, яким до дня відправки виповнилося 27 років або виконали один або два повних контракти служби у резерві.
Також звільняються громадяни, які до набуття громадянства України пройшли службу в інших державах, громадяни, які були засуджені до позбавлення волі, і громадяни України, яким після закінчення військово-навчальних підрозділів або військово-навчальних закладів присвоєно військове спеціальне офіцерське звання.
Строковиків до Збройних сил Державної прикордонної служби, Державної спеціальної служби та транспортної відправлятимуть спочатку до навчальних центрів, де навчатимуться 3 місяці.
Якщо ми раніше призивали тільки в Старичі і у Львів, нам визначали планове завдання, то на цьому призові юнаки будуть призвані та направлені до навчальних центрів для Збройних сил. До Житомира, до Василькова для повітряних сил, до Миколая для військово-морських сил і у Полтаву для підготовки фахівців зв'язку.
Тут діятиме екстериторіальний принцип комплектування, тобто юнаки закарпатці після завершення навчання у навчальних центрах будуть направлені у військові частини, які дислокуються за межами області. До Національної гвардії ж молодики будуть призвані безпосередньо до військових частин у Харкові, Одесі, Запоріжжя, Кривий Ріг, Київ та Львів.
Убивча стихія, кількість жертв повені в Ірані зросла до 62 осіб. Через загрозу прориву дамби на річці Дез евакуювали 96 населених пунктів. Проливні дощі продовжуються у західних провінціях Ірану протягом 2 тижнів. Паводки затопили 4 сотні населених пунктів у 15 провінціях. Тотальна засміченість. Річка Ріка у селі Нижній Бистрий на Хустщині потопає у сміття. Усе через те, що несвідомі місцеві кидають пластикові відходи просто на проїжджій частині біля води або ж у річку.
Та смітять не лише вони, а й мандрівники. Тож про відсутність культури розкажемо далі.
Річка Ріка у селі Нижній Бистрий просто вражає тотальним засміченням, адже такій людській недбалості та несвідомим діям просто немає виправдання. Сміттєва культура, якої не існує. 2 роки тому місцевий виконавчий комітет прийняв рішення звернутися до представників Міні-ГЕС для того, аби вони проспонсорували вивіз бодай якоїсь частини відходів.
Люди смітять, самі шкодять природі і собі, лише просто вони то не думають, що буде далі. Я дуже за, що збільшували бися мусорні баки, як у нас є 13, я би не проти, би було у нас 113, і щоб наші жителі дотримувалися і кидали іменно мусорні баки, а не розкидували по вулиці, бо вони прекрасно знають, що мусор не забирається кожен тиждень, а десь раз у 2 тижні. Якось ставилися до того, ну, більш ефективно, лояльно, а не вони не думають, що ми будемо йти забирати за ними тут мусор.
Все ж люди, які переймаються екологічною проблемою у селі, є. У центрі села встановлені ось такі сміттєві контейнери.
Наше село розташовано на двох берегах річки, маємо 4 підвісні мости, переправи. Людям з того берега на цей берег важко носити. Є у нас такі місця, я не кажу і засмічені, але поступово ми налагоджуємо такий вивоз сміття. Ви мали бачити, коли їхали із сторони, що уздовж вулиці мусорні баки стоять, і коли вони ся наповнюють, ті мусорні баки приходить комунальне підприємство з міжгіллями, з яких заключений договор Міні-ГЕС, і ті, коли вони повні, мусорні баки погружують на спеціальну машину і відвожують на їхню свалку.
На території села 13 контейнерів для утилізації сміття. В основному вони розташовані поблизу зупинок. Але існує ще одна проблема. Так звана сміттєва культура безсильна не тільки перед місцевими, але й перед мандрівниками, які досить часто залишають відходи.
Такої фінансової статті витрат у нас не є і, може, не знаю, чи є у якійсь сільській раді, бо лише там, де створені комунальні підприємства, де накиданий мусор, так можна, то є відповідальність людей і наших десь у якійсь мірі, що вони кидають його там, а не спалюють його або не відносять. Но з тої сторони ми можемо, десь і порозуміти тих людей, бо йому дійсно тот мішок із мусором треба перенести через аварійний мосток, можна сказати, і кинути його у мусорний бак.
Але все ж таки для того, аби складати сміття у мішки або пакети, замість того, аби кидати просто на берег річки, треба лише людська свідомість.
Закарпатські роми засвітилися в Одесі. Гастролерка непомітно поцупила мобільник в дівчини на морському вокзалі. Її викрили оперативники. Одеські поліцейські вилучили у 20-річної гості Закарпаття викрадений телефон та, крім того, встановили, що раніше вона вже потрапляла у поле зору правоохоронців, коли в столичному метро так само привласнила чужий мобільник.
Богослужіння і математика в одному класі. На Закарпатті збереглася унікальна будівля. У будні це звичайна початкова школа, де навчаються дітлахи, проте кожної неділі дерев'яні двері відчиняються і шкільний клас перетворюється на церковне приміщення. Найстарішу споруду такого типу у селі Циганівці, що на Ужгородщині, бачила і Владислава Мазур.
Відчиняються двері, і можна там побачити.
На перший погляд нічого надзвичайного. Настінні фрески, іконостас та молитовник. Проте насправді по той біч сакрального приміщення приховується дещо інше. У будні дні це звичайна закарпатська початкова школа, де навчають математики, читанню та природознавству. А кожної неділі дерев'яні двері відчиняються, і шкільний клас перетворюється на церковне приміщення.
Забирається звідси дошка, розкладаються парти і відкриваються оці церковні двері. За цими дверима іконостас і повністю обладнана капличка, де знаходиться все, спорядження, яке потрібно для церковної служби. І в неділю тут проходить служба Божа.
Таке, на перший погляд, дивне поєднання дійсно рідкісне, але має логічне пояснення. У кінці 19 століття у селі не було ані школи, ані церкви. Громада була надто маленькою, щоб дозволити одразу два будівництва. Тому й вирішили таким чином вийти із ситуації, збудувавши навчальний заклад, а при ньому і капличку.
На цій фотографії вчитель, який навчав у цій школі, і ось поруч, він поруч із Августином Волошиним. В 25-му році він закінчував семінарію в Ужгороді. Він проживав у цій будівлі, в цьому класі він навчав дітей, в решті трьох приміщень він проживав разом зі своєю сім'єю.
Зараз у школі навчаються усього 15 дітлахів. Важко уявити, але окрім школи і каплички, у споруді вмістилися бібліотека та навіть фельдшерсько-акушерський пункт.
Те, що ви бачили всередині, ззовні воно виглядає отаким напівколом. Греко-католицька громада зробила, відремонтувала, відреставрувала, це зробили отакі фрески. Як для навчання діток це не впливає.
Так, нас чотири в одному, ми працюємо всі разом, всі, як то кажуть, гуртом.
Громада хоч і невелика, проте для неї важливо мати місце для молитви та церковних обрядів. Це не заважає дітям, що навчаються у школі, яка кожної неділі перетворюється на храм.
Таким було останнє повідомлення випуску. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь та довіряєте. Бувайте.